Людмила купила на житньому ринку помідори чері по 150 гривень за кілограм. Жінка говорить, що ціна її задовільняє.
Я вважаю, що зараз таке время, що зараз такі погодні умови, то вони доступні, бо тому що коло огірків, коло помідорів теж працювати треба. Ми собі ні в чому не відмовляємо, так що можемо кожен день собі дозволити і з'їсти помідорку. А ще з салом і з часничком це во.
Ольга каже, що купує редьку та капусту. За її словами, огірки та помідори зараз дорогі.
Трохи дороговаті. При тій пенсії, яку ми маємо, то це дорого. Дорого, ще й дуже дорого. Ми собі не можемо поки що дозволити такого. Поки що є консервація і користуємося поки що редькою і капустою.
Тетяна говорить, що іноді на житньому ринку купує огірки, обирає дешевші.
Не дуже часто, в зв'язку із зарплатою, із доходами, да. Але хочеться і помідорчика, і огірочка, іноді балую перчиком.
Є огірочка. Це йде третій сорт, він йде дешевший. Є перший сорт, він рівненький, він йде 130 гривень кілограм. І є другий сорт, це ось такого плану. Він йде 100 гривень.
Альона Шишкіна, продавчиня на житньому ринку, показує огірки з теплиць у Станишівці та привезені з Рівного. Альона говорить, що імпортних огірків наразі в асортименті немає. Українські помідори поки не закуповують, оскільки їх вартість складає від 280 до 300 гривень за кілограм. За словами Альони, продають помідори, привезені з Туреччини та Іспанії.
Черіки 350 за кілограм. Помідорка на гілки йде 150 за кілограм. Такий ось ікранчик, теж він солоденький, 150 гривень за кіло. Це турецький помідор. І чумачок малесенька така помідорочка. Огірочки наші станишівочка, вони зараз йдуть самі найсмачніші. І рівенський огірочок, це корнішончик, який коштує 150 гривень. Був 130, подорожчав на 20 гривень.
Альона говорить, що великого попиту на огірки і помідори у квітні немає.
Ні, турецький огірок ми не продаємо. Це на початок квітня помідори і огірки кілограмами не купують. Це дуже в рідких случаях. Може, в когось день там свято, день народження беруть. А так 2-3 огірочка, 2-3 помідорки на салатик.
Олег Пензен, директор економічного дискусійного клубу, розповів, що вітчизняні помідори та огірки на 30% дорожчі за імпортні. За його словами, вартість українських овочів знизиться влітку.
Імпорт дешевший. Смакові якості імпорту, ну, це відчуття, що ви їсте пластмасу, я перепрошую. Воно навіть помідором не смердить. То саме з огірком.
Вітчизняне, ну, більш-менш, але різниця в ціні 30%. Сьогоднішня ціна української теплиці є на 30, а іноді й 40% дорожча, аніж імпорт, через вартість енергоносіїв. І так воно буде десь приблизно до кінця травня. Ну, знову ж таки, яка буде весна. В травні місяці традиційно починають активно надходити вже з відкритого ґрунту з України огірки, помідори. В першу чергу починається Закарпаття і Південь, а потім десь друга половина, а може і початок, знову ж таки, червня, це вже от Київщина. Та? І тоді ціни, як правило, падають в рази.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.